Це дуже важливий внесок у розвиток університету, оскільки ми вже сьогодні проаналізували, кількість наших студентів збільшується, і хоча університет обладнаний повністю такими укриттями у всіх гуртожитках, у всіх корпусах, але нам дуже приємно, що маємо можливість відкрити нове, облаштоване, сучасне укриття для проведення не лише занять, а креативних студій, воркшопів, тренінгів. Саме для вас, для студентів, для того, щоб ви наскільки можна комфортно себе почували під час тривоги.
Ми маємо вжити всіх заходів, щоб ви мали можливість безпечно навчатися в офлайні. Величезна вдячність фонду, величезна вдячність Західноукраїнському, хто долучилися до цього проекту. Ми розуміємо, що при збільшенні кількості студентів Західноукраїнського національного університету, відповідно, треба більше місць для безпечного перебування студентів під час ракетних небезпек. І також в цьому приміщенні можуть знаходитися тернополяни, які проходять по вулиці чи десь перебувають в цьому районі. Це укриття входить в загальну міську мережу укриттів, так що воно відкрите не тільки для студентів, а також і відкрито для жителів міста.
Проект Freedom Spase – це загальноукраїнський проект. Не тільки він е, робить укриття по, в Тернопільській області, а по багатьох інших областях. Хочу сказати, що цей проект він є благодійним і жодної копійки з місцевого, обласного або державного бюджету, жодної копійки від платників податків не отримано. Це все кошти нашого е, фонду разом з нашими партнерами міжнародними Freedom Holding Corporation. Вони надали ці кошти для того, аби ми могли робити комфортні укриття і показувати всім місцевій, обласній, державній владі, як потрібно робити укриття. Тому що, якщо ви бачите, от це укриття ми зробили, воно було от таким, його ніхто не брав робити. По школам те, що ми показуємо, по школам там ще гірша ситуація. Це укриття найкраще зі всіх укриттів, які ми брали по Україні.
Ми дуже раді, що для студентів Західноукраїнського національного університету оновили укриття. І я, як представник студентської ради студмістечка ЗУНУ, маю декілька ідей, які можна втілити саме тут. Перша із них – це вечір фільму, також тімбілдинг, арт-терапія. У разі повітряної тривоги тут є все необхідне, щоб студенти почували себе безпечно та комфортно і продовжували навчання.
Я вважаю, що е, саме це приміщення стане, можна так сказати, такою кімнатою для саморозвитку, тому що члени учнівського самоврядування, наші студенти зможуть організовувати тут деякі з проєктів, просто проводити тут чудовий час.
Я дуже радий повернутися в звичний режим навчального процесу через те, що це дає змогу всім студентам знайти якісь нові знайомства, більше проводити часу з друзями, більше реалізовувати себе в університетському житті. Це місце, де особисто я і, я думаю, всі студенти почувають себе в безпеці та комфорті.